Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена безсмертній зірці українського театру і кіно Марії Заньковецькій. Народилася Марія Константинівна в кінці дев'ятнадцятого століття в невеличкому селі Заньки у сім'ї збіднілого дворянина Константина і міщанки Марії. Дитинство Мані, так лагідно, пестливо називали її родичі, проходило серед сільської природи, а також чарівного світу казок бабусі. До улюбленого ставу вела широка алея, обабіч якої росли тополі, а над самим плесом згиналися верби, на яких, за уявленням Марійки, колихалися русалки. Крім того, бабуся вчила Марійку чудових українських пісень. Батько Марії, Константин, який володів чудовим баритоном, а також грав на скрипці і фортепіано, з юних років прививав їй любов до пісні. Вона грала у сімейних спектаклях. У десятирічному віці Марійку віддають на навчання до Чернігівського пансіонату. Вона була допитливою ученицею, радо пізнавала і отримувала нові знання. Проте найбільше її вабив саме театр. Першу роль вона отримала невеличку роль дівчинки-сирітки у п'єсі «Дочка Кощія», яку їй дав Леонід Глібов, що на той час очолював театральні студії при Чернігівському пансіонаті. Хоча батьки й бачили яскравий талант дівчинки, її захоплення театром, сценою, проте вони були категорично проти такої подальшої долі для своєї дочки. Проте Марія продовжувала грати в аматорських спектаклях. Під час одного з таких вона знайомиться з молодим офіцером Хлистовим, який переконає сімнадцятирічну юну Марійку вийти за нього заміж. Після весілля молода сім'я переїздить до Бессарабії, де чоловік відбував військову службу. Ця подорож стане доленосною в майбутньому для Марії Заньковецької, тому що саме там вона познайомиться з Миколою Тобілевичем.
який і привиє ще більшу любов їй саме до театру. Проте не так сталося, як обіцяв чоловік Марії. Коли він за нею упадав, він обіцяв їй завжди допомагати, а саме дозволяти грати у театрі. Але ставши його дружиною, вона отримала категоричну заборону. Він був проти того, щоб Марія продовжувала грати в спектаклях. Проте вона й надалі грала в невеличких сімейних виставах. Під час однієї з таких, на яку було запрошено тодішню театральну еліту, вона ніби між іншим згадала про те, що чоловік забороняє їй зніматися. Її друзі почали переконувати Хлистова, щоб він дозволив Марії навчатися. Щоб уникнути скандалу, він змушений був погодитися, проте поклав умову тільки в українських спектаклях. Знову ж таки, доля допомогла Марії. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році виходить царський указ, який дозволяє створювати український театр. Першим таким театром буде театр, заснований Марком Кропивницьким, який і запрошить Марію у свою трупу. Через рік Марія розпочала свій творчий шлях акторки. Її дебютною роллю стане роль Наталки Полтавки за п'єсою Івана Котляревського. За короткий час Марія зіграє більше ніж в тридцяти спектаклях. Трупа Кропивницького подорожуватиме українськими містами. Марія гратиме на сценах Полтави, Харкова, Києва, Житомира, навіть Москви і Петербурга. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року під час однієї з таких подорожей при перегляді спектаклю, в якому гратиме Марія Заньковецька, перебуватиме російський імператор Олександр Третій. Подруга Марії Наталя Богомолець-Лазурська згадуватиме про цей випадок так. Вистава мала величезний успіх. Артисти були запрошені в царську ложу. Але сама форма запрошення мала в собі характер заборони і попередження. Як себе поводити, що можна, чого ні. За цими вказівками артисти повинні не лише відповідати на запитання і більше нічого. До того ж, вимога негайно з'явитися перед царські очі так неприємно вплинула на Марію Константинівну, що вона в глибині душі вирішила не відповідати на жодне з питань.
За неї це робив Садовський. Пізніше, описуючи в своїх спогадах цю сцену, він приписав мовчання Марії її надмірному збентеженню. А в дійсності вона просто відчувала себе приниженою і обурилась від такої царської ласки. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Марія розірвала церковний шлюб з Хлистовим. Вона взяла всю вину на себе, чим прирекла себе на подальшу безшлюбність. Бо за законами того часу той, хто був винен у розірванні шлюбу, не мав права більше жити подружнім життям. Розрив з першим чоловіком дав поштовх до розвитку стосунків з Миколою Тобілевичем. Ця любов надихала Марію, давала їй крила, поштовх до свого розвитку, втілення найкращих якостей у своїх героях, яких вона відображала на сцені театру, а згодом і кіно. Але, як це буває у творчих парах, ці стосунки завершилися розривом. Микола Тобілевич бере шлюб з Євгенією Базилевською. Через деякий час їде на Галичину створювати там свій театр. В цьому шлюбі народиться двоє дітей. Проте його потяг до Марії не зникне. Він знову повернеться до Києва і привезе з собою молодшого сина Юрка. Марія прийме блудного чоловіка з його сином. Вона з великою любов'ю і опікою ставилася до сина свого коханого. Це було пов'язано, напевне, з тим, що ще в юному віці, перебуваючи у шлюбі з Хлистовим, вона втратила дитину через побиття чоловіком. Восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Марія вступила в товариство українських акторів. З цією трупою вона подорожувала містами України. Вистави, які ставило це товариство, були найдешевшими для глядачів. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році Марія Занковецька зіграла свою останню роль. Це було пов'язано з тим, що роком перед тим, відвідуючи похорони матері, вона застудилася. Це погіршило її здоров'я, яке згодом потягнуло до захворювання туберкульозу. Надалі на сцену Марія не виходитиме. З погіршенням здоров'я в її квартиру в Києві було перенесено зустрічі з акторами, які не полишали свою подругу. Останні роки свого життя Марія все менше з'являлася на людях. Микола Тобілевич, попри його постійні зради, Попри постійне розчарування для Марії, не залишав її до своєї смерті. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Марія померла і була похована на Байковому кладовищі поблизу могили Миколи Тобілевича, який упокоївся роком раніше. Так, пара, яка пронесла свою любов через усе життя, хоч і з постійними розривами, на сьогодні знаходиться поруч.